В гостях на дачі у друзів. Хочу показати пекінську капусту. Оце взагалі розсілася тут королевою на грядці. Оце все пекінка росте. Просто чудо. Чудо капуста. А зверху, бачите, ще стрілочки із часнику від білокрилки. Очевидно, допомагає, бо дивіться, яка красива капуста. Золоті ручки моєї подруги. Виростили ось таку, вона ще, звичайно, не зовсім дозріла, але вже зав'язь така чудова. Ось така капуста.